Так, всім привіт! Хочу вам розказати про свій новий мотик. Це електрична копія Freeride. Китайська копія. 3 кВт мотор, 50 Ах батарейка, зірочки 5113, тормоза. Ось така ходовочка. Проставки руля я вже додав. Мені трошечки він був малуватий на мій зріст. У мене 90 кг, метр 87 або 88 росту. Ну, проставки мені обов'язково було. Ну, що хочу сказати, мотом я задоволений повністю. Я вже його хотів дуже-дуже давно. Мені вже трохи надоїли ті всі бензи. Часу кататися нема, не то що крутити, ремонтувати. Я от вирішив взяти таке. Я зараз 2 години ми котнули з Вовою, навіть трошки більше. І тут ще залишилось ще 55% заряду. По потужності з головою вистачає. Навіть забагато. Треба привикати. Він настільки зірваний, ну, він в поведінці як 250-ка моя двохтактна, напевно. Єдине, що я ще зараз хочу тут зробити, це замінити резину на нормальну, бо ця в підйомах. Тобто отак їздити вистачає, хоча не дуже, бо в болоті скидає, чуть-чуть зад прогрібає, вириває і переднім колесом часто паду. Ну, не часто, але буває. І, в принципі, все на даний момент. По підвісці, само собою, підвіски немає як такої. Можливо, буду заміняти на фірмову, але я думаю, що вартість фірмової підвіски буде як бушна нормальна ходовка. Можливо, це все і перекину на іншу ходовку. А в загальному я дуже-дуже довольний мотом. Зараз трошки поставляю відео з їзди, як він себе поводить. Андрій, дякую. Класний мотик. Я дуже-дуже довольний.
Хто перший?
<laughs> Та він це навіть не почув. <laughs> Так, ну що, тепер трошки розкажу про цей мотик. Почну з того, що електричку я вже хотів більше 5 років. У мене вже було в планах збирати її самому. Я звернувся до Андрія з Silent Enduro. Він мені порадив запчастин. У мене є ВР в гаражі, ходовка. Я все думав туди перекинути. І він каже, от подивись, у мене є ще такі готові варіанти. Закинув мені цей мод. Трошки відстану, щоб не глушив його вихлоп. Закинув мені цей мод, я прикинув так по запчастинах, що в принципі недалеко воно тікає. По ціні роботи зараз дуже багато, я вирішив взяти вже готовий. Хай чуть від'їде, бо він заглушить, нічого чути не буде, що я говорю. О! От і зразу можу сказати перші висновки про цей мод. Це вже не перші, це вже третя покатушка. Саме перша покатуха була в сніг, в мороз. Заднє колесо просто постійно було в зриві. Я навіть нічого практично не зрозумів. Але ну, прикатався назад. Класно, кайфанув. Тобто загальні мої враження від мота. Це вже третя покатуха, сьогодні затеп просто бомба. Того разу було дуже сильне болото.
Але загальні враження від мото, взагалі від електро, я просто, просто в шоці, наскільки це круто. Це от прям то, що я чекав від мотика. Єдине, саме з цим мотом, він для мене трошечки малий. Ходова ця китайця не дуже. Я би хотів все-таки замінити на фірмову. Ходовку, думаю, замінити вилку. Але знову ж таки подивлюсь по ціні, що воно буде получатися. Можливо, все ж таки знімлю все з нього і перекину на фірмову ходовочку. Але мотор, поведінка мота, це мені навіть, ну це просто кайф. Це взагалі не порівняти. Це якраз те, що я чекав. Єдине, до цього мота я ще поставив проставку руля, підняв вище, бо мені було зовсім незручно на рідній ходовці. Ну, все ж таки це китайська копія фрірайда. І от не знаю, що тут фастейс, не фастейс, може і не фастейс, якийсь, напевно, цей стандартний їхній рогульний підвіс, такий як на кові. Ну і все ж таки я вже не катався 2 роки від початку війни зовсім взагалі. І це перші виїзди, тобто руки забиваються зразу. Але по чуть-чуть прокатаюся і буде все окей. Ну, скажімо так, покупку я дуже довольний. Зараз зроблю ще декілька виїздів, заміню резину, переднє колесо скидає на рівному, так як там було взагалі на рівному місці. Скину резину, поміняю, прикатаюся, що виїздів скільки зробимо, Вова? 4-5. І тоді вже буду вирішувати, чи пересипати це все на фірмову ходовочку, чи залишати так, як є на цій. Ну, і ще мені треба, напевно, виїхати на кросову трасу і привикнути до його балансування. У мене таке враження, що більше йде наперед. Заднє зриває колесо. Мушу жопою нагружати.
Знову чуть не впав. Вперед зриває постійно. Особливо, коли на стоячи їду, вперед зразу зриває, ще не привик. Мені цей мотик зараз по цих налаштуваннях дуже нагадує мою 250-очку двохтактну. Дурі такої, зривний настільки, от тільки підвіски не вистачає. Чую кожне брівно, кожен камінь під колесами. По руках пах набиває так, що капут. До ручок уже привик, що замість щеплення тормоз, але в ситуаціях все рівно лишилася механічна пам'ять, деколи ще щеплення витискає. Цей підйомчик навряд чи я піду. Ну, поміняю колесо, він сюди просто вискакувати буде. Дурі йому вистачає з головою. Зараз я нагрузив задницю, але все рівно проскользує. Тут, напевно, треба або чуть потужність скинути, не знаю як. Ще мені підкажете, хлопці, як це зробити в контролері. Або зірочки поміняти на трошки менші. Туди я точно не піду, ще не прикатаний до того.
Добро, я тут поїду.
Все, давай, Вовк.
Все, подякую, сьогодні було дуже класно, я би ще покатався хоча б годинку.
Тобі подякую за компанію.